Друзі, ми зараз будемо молитися до нашого Бога і будемо молитися про тих людей, кому ми проповідували. Також згадаємо їх, що, щоб їх Господь помилував. Те насіння, яке ми сіємо, воно всходить в вічну життя. Слава нашому Господу. Ми можемо ждемо, щоб воно зразу проросло, а воно може через рік прорости. Це насіння, що ми посіяли, друзі, може до якогось серця звернеться Господь і через два роки. Вони вспомнять, що щось їм говорилося, що можна звернутися до Бога. І вони будуть звертатися до Господа. Слава нашому Богу. Я знаю, що мені було чотири роки, і я з моїм дідом співав псалми. У мене був дід віруючий. Бабушка була довгий час, не приймала Ісуса Христа. І, знаєте, коли було чотири роки, я з ним сидів, співав псалми. Ще в нього був такий пісенник, писаний, його рукою написаний цей пісенник був. І, друзі дорогі, він ним дуже цінив. Те, що ми зараз можемо не цінити ось ці пісенники, співники, бо воно нам легко дається. Але тоді, коли літературу цю відбирали, приходили з міліції, відбирали, і вони хватали ці пісенники Біблії, тікали через вікна, ховали, переховували. Тому хай Бог благословить, щоб ми дорожили цими книжками. Я вам хочу сказати, що коли ми на заводі, там є такий, як треба правильно себе поводитись, як треба правильно працювати на одному чи другому станку. І ось ці правила, які там, чи тут зараз сейфті, що ми можемо пренебрігати. Я хочу сказати, що вони написані кров'ю. Ці правила, вони написані кров'ю. І ось ці писемники, щоб ми знали, вони записані, написані кров'ю. За них страдали наші брати і сестри, які раніше нас були. І страдають є країни, де вони страдають до цих самих пір, наші брати і сестри. І тому хай Бог благословить, щоб ми, тримаючи Біблію, з благоговінням тримали її, знаючи, що вона написана кров'ю.
Тут написано за смерть Ісуса Христа. Хоча ми могли це, до цього привикнути. Хоча ми можемо привикнути, це все нормально, Христос вмер. Но, друзі дорогі, за це заплачено життя. Ось ці пісенники, з яких ми співаємо свободно, благоговійно, можемо прославляти Господа, то знаємо дуже багатьох братів і сестер, які, через яких Бог давав ці псалми, їх страчено. Дуже багатьох братів і сестер, через яких Бог давав ці псалми, їх страчено. Це заплачена ціна. І хай Бог благословить і мене, і вас, тримаючи, тримаємо благоговійно це все. Бо тому що дорога ціна заплачена за наше спасіння, за моє, за ваше спасіння. Друзі, хай Бог благословить нас всіх, стаючи на коліна, щоб ми знали, перед ким ми стаємо на коліна. В своєму слові Бог Він нагадує і каже, що перед Ним схилиться всяке коліно. Неодмінно не буде такого коліна на землі, яке не схилиться перед Богом. Всяке коліно схилиться перед Ним і визнає Його Богом. І сьогодні ми схиляємось на коліна, то знаємо, що ми схиляємося перед Творцем, який створив цю планету Земля. Ми схиляємося перед Богом, в якому, від якого залежить твоє життя і смерть. Ми схиляємося з вами перед таким Богом, і Він навіть каже, не бійтеся вбиваючих тіло, а для душі нічого не могущих зробити. Но говорю для вас, бійтеся більше того, хто має власть не тільки тіло, но й душу погубити в гієні огненній. Сатана власті не має такої, а Бог він має власть. І тому, друзі, нам сьогодні треба бути перед Богом з благоговінням. І вже Писання для нас каже, коли ти стаєш перед Богом, то ти думай, що ти говориш. Коли ти стаєш перед Богом і ти звертаєшся до Бога, то ти провір, що ти хочеш сказати.
Перевір себе. І сьогодні ми, друзі, стали перед Богом. На цьому місці є наш Господь. Слава нашому Господу. Каже, де вас двоє чи троє, зібрані в ім'я Моє, і я серед вас тоді знаходжусь. Слава Богу. Друзі дорогі, і потому хай Бог благословить, щоб наші серця, вони благоговіли сьогодні перед Богом. Щоб ти знав, що Бог, Він бачить тебе не тільки зараз, но бачив тебе вчора, і каже Писання, і третього дня. Він бачив, наблюдав, чим ти живеш, як ти стараєшся в житті своєму стремитися, як ти желаєш ходити. Це зараз ми прийшли на місце, це все нормально, одежа хороша, ми прилічні. Але вчора й третього дня, вдома, який ти знаходишся, як ти поступаєш, куди твої думки вони йдуть, що ти думаєш, що говориш, Бог і тоді бачить. І потому хай Бог поможе і мені, і вам, щоб ми перед Ним ходили не тільки в собранні, а благоговіли перед Богом все своє життя. Помнячи, ми сьогодні дивимося, що ми всі постійно нас контролюють, правда ж? Камери почіпляли. І контролюють люди кожну людину. І вони можуть подивитися заборонене лице, увести його в комп'ютер, і камери покажуть, де вона появляється, ця людина. Не можна сховатися від людського ока навіть, а тим більше від Божого ока. І потому хай Бог благословить, щоб ми з вами були в благовінні, со страхом совершає своє спасіння. Ми вчора були з дружиною на хрещення, їздили в Штайнбах, і, друзі, радісна подія. Я так дивився, в нашій церкві цього року не було хрещення, як воно печально, що не було хрещення сьогодні в нашій церкві. Але хай Бог благословить те, що ми робимо діло для Його слави, проповідуємо, може поговоримо в кінці собрання вже куди ми ще можемо піти, поїхати, попроповідувати. Але хай Бог благословить це діло для Його слави, щоб спасалися люди, і щоб ми старалися робити так, щоб прославлявся наш Господь. Я хочу зачитати сто тридцять сьомого псалма.
Вибачте, сто тридцять восьму. І ми будемо просити нашого Бога благословення. Будемо просити, щоб Господь, Він касався сердець наших своєю рукою через Слово Його, через піснопіння, те, що молодь хоче потрудитися, щоб наші серця вони трепетали пред Богом живим. Друзі, хай Бог благословить. Начальнику хора Псалом Давида. Господи, Ты испытал меня и знаешь. Ты знаешь, когда я сажусь и когда встаю. Ты разумеешь помышления мои издали. Иду ли я, отдыхаю ли, Ты окружаешь меня, и все пути мои известны Тебе. Еще нет слова на языке моем, Ты, Господи, уже знаешь его совершенно. Сзади и спереди Ты объемлешь меня и полагаешь на мне руку Твою. Дивно для меня ведение Твое, высоко, не могу постигнуть его. Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего куда убегу? Зайди, зайду ли на небо, Ты там. Сойду ли в преисподнюю, и там Ты. Возьму ли крылья зари и переселюсь на край моря, и там рука Твоя поведет меня, и удержит меня десница Твоя. Скажу ли, может быть, тьма сокроет от меня, и свет вокруг меня сделается ночью. Но и тьма не затмит от Тебя, и ночь светла, как день, как тьма, так и свет. Ибо Ты устроил внутренности мои и соткал меня в чреве матери моей. Славлю Тебя, потому что я дивно устроен, дивны дела Твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от Тебя кости мои, когда я созидаем был в тайне, образуем был во глубине утробы. Зародыш мой видели очи Твои, в Твоей книге записаны все дни, для меня назначенные, когда ни одного из них еще не было. Как возвышенно для меня помышления Твои, Боже, и как велико число их. Стану ли перечислять их, но они многочисленнее песка. Когда я пробуждаюсь, я все еще с Тобою. Друзья, до цього місця. Ось псалмопівець, який поіслідував, Бог йому показав, що повністю його життя, воно залежить від Господа. Повністю життя людини. І він каже, навіть коли кості мої, вони образувались у глибині утроби, і тоді ти це бачив.
І так життя наше, друзі, нікуди не сховаємося, і хай Бог поможе і мені, і вам, щоб ми всі з благовінням, в страхі совершали своє спасіння. А зараз подякуємо нашого Господа, що Він знайшов нас, коснувся Його, нас своєю рукою, відкрився для нас по милості своїй, і ми зараз можемо звернутися до Нього. Давайте ми встанемо на наші ноги, подякуємо і попросимо, щоб Бог благословив нас на цьому місці.